Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Усім доброго ранку, друзі, на годиночках дев'ята двадцять сім. Ну і ми раді вітати у студії наших гостів, а саме Ната- Наталія Філіппінська, Тетяна Фреїшин та Наталія Черній. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітайтеся, вітайтеся голосніше, щоб усі чули ваш чудовий голос.
Добрий, добрий, добрий ранок. Ми дуже раді вітати вас у нашій студії, тому що знаємо, що хочете розповісти про щось чудове і те, що дуже зараз необхідне і потрібне.
Отож,
На мою думку, я думаю, що ця думка буде розповсюджена, а саме про проект «Швейна арт-терапія» на базі Клаптик Іф, творчій майстерні. Розповідайте детальніше, що це за проект і що він взагалі собою передбачає.
А проект на, націлений на те, щоб а, волонтери могли себе задіяти, трошечки перезавантажити і навчитися шити ті, хто не вміють. Зараз дуже велика потреба в пошитті адаптивного одягу, маскувальних сіток і ще багато всього різного. А, і люди не можуть шити, не, не вміють шити, але дуже хочуть допомогти. Саме для них ми придумали такий курс крою та шиття для волонтерів. Протягом двох місяців ми будемо з ними разом шити піжаму адаптивну, адаптивну до шпиталю, адаптивний одяг, зокрема, інший, постіль, маскувальні сітки. І в подальшому ми будемо сподіватися, що ці люди після того, як навчаться, залишаться разом з нами або можуть бути десь в інших місцях корисними і підсилити, підсилити такий спосіб швейний волонтерний рух.
а ви сказали два місяці. Коли початок, коли кінець?
От старт буде вже цієї суботи, ми вже, я думаю, що сьогодні я вже закрию <laughs> реєстрацію, бо дуже швидко група наповнилася, зараз в резерв пішли вже люди реєструватися. Так. І якщо ми десятого лютого почнемо, це буде перша в нас така організаційна зустріч, ми поділимо потім людей на підгрупки, щоб більш комфортно було їм працювати. І завершимо вже десь ну, під кінець квітня.
А скільки людей вже зареєструвалось? Ви кажете, вже закрили заявки. Я так розумію, багато.
На сьогоднішній ранок я ще не дивилася, скільки там саме зареєстровано, але максимальна групка, яку ми можемо набрати, це десять-дванадцять осіб.
Угу. Ну і оскільки вже вас троє прийшло, я так розумію, що кожна з вас відповідає за якесь своє питання. Хотілося б тоді почати з Наталії Черній. Розкажіть, будь ласка, який ваш напрямок, чим займаєтеся ви конкретно у цій ініціативі?
Добрий день ще раз. Е, власне, адап-, шиття адаптивного одягу почали там ми в-, на, вдома ще, ще в двадцять другому році, і потім трошки пізніше, в двадцять другому, приєдналися до Клаптика, ну, об'єднали зусилля. Е, то я, ну, моя частина — це в першу чергу комунікація з, з шпиталями, з пораненими. Е, тобто я збираю потреби, кому що, десь якісь вносяться зміни, якісь індивідуальні бувають потреби, і потім логістика — це відправити, ну,
Вже пошити, так.
споживачам, так. Е, ну і якось так склалося, що коли почали шити, через нас почало прихо-, проходити, зокрема, багато тканини як гуманітарки, і <laughs> це теж така значна частина логістики, десь забрати, зібрати, придумати, на що його використати, бо, ну, це, типу, треба адаптовуватись до того, що є, і до, до потреб.
Дуже цікаво, до речі, бо я з, з усього, що знаю про шиття, це в мене вдома стоїть така е, машинка з ножним приводом, де треба педалькою качати. І мені просто подобається, що вона вміє шити такими хвильками.
Насправді це хороша штука, в-, тому що минулого так.
Можемо тебе також задіяти, так що давай.
Якийсь там оверлок. Добре, що ти знаєш, як вона виглядає, це вже втішає.
Ну, нас, нас, насправді, насправді, це дуже, дуже цікаве заняття. От окрім того, що воно корисне, насправді дуже і дуже цікаве. Мені б хотілося дізнатися, от ви кажете, що ви отримаєте тканини, їх привозять як гуманітарну допомогу, правильно? Можливо, можливо, ще закупаєте десь чи отримуєте від держави, я не знаю, поділіться.
Трапляється таке часто. Від держави ні. Е, спочатку купляли, потім, коли про нас дізналися люди, то почали передавати. Це далеко не завжди те, що потрібно. Тут така частина використовується, якусь частину ми міняємо, <laughs> віддаємо в клаптик для діток, е, щось обмінюємо з кимось, е, щось купуємо, тому що, ну, це сезонний, перше, тобто влітку треба там легше і футболки, взимку треба піжами теплі, то тут буває таке, що, ну, це, не кажу, треба адаптовуватися, це постійно, постійно треба щось міняти, щось, щось шукати, шукати матеріали.
Угу.
Фурнітури переважно приходиться купляти, і це така значна частина фінансова, бо її практично не при-, не передають.
Угу.
Ну, по-різному.
Звідки, от, до речі, ви кажете, треба якусь витратну частину все ж таки вона є. Звідки беруться кошти на саме цю витратну частину?
От зараз в рамках проєкту це фінансує «Тепле місто», тобто в рамках проєкту ми закуповуємо майже все, це те, за кошти «Теплого міста».
Фурнітури і... Угу.
А так, то ну, за донати збираємо, люди щось приносять, щось дають грошима, а потім купується.
От зразу, де можна задонатити на ваш проєкт?
В клаптику стоїть.
Хто, хто може розказати, ну, або посилання, або на якій сторінці проводяться безпосередньо ці збори?
А, ну, насправді саме на цей проєкт у нас немає відкритої якоїсь банки для збору, так, тому що у нас є профінансована частина теплим містом.
Угу.
Ем, але в нас є відкрита банка, відкритий рахунок на збір на тканину на маскувальні сітки. Ось сидить Тетяна, вона якраз цим займається. Там збір постійний, він не закривається, тому що це такий розхідний матеріал, який потрібен постійно. І запити набагато швидше приходять, ніж ми можемо їх реалізувати.
Угу.
І, власне, затримка якраз в те, що потрібно зібрати гроші на купівлю тканини. Пошити ми можемо це швиденько, Таня розкаже, <laughs> як це швидко робиться, так. Але якраз затримка от в зборі грошей. Колись, колись швидше прийдуть, колись довше треба почекати.
Угу.
Ну, от так.
Ну, це все залежно, це зрозуміло. Якщо ви вже почали, що Тетяна розкаже, давайте тоді, Тетяна, ми вас послухаємо, бо вже справді цікаво, наскільки це швидко або не швидко відбувається.
Е, ну так, ми просто перейшли е, на маскувальні сітки методом перфорації. І вона е, ну, насправді робиться набагато швидше, чим е, плетені. Оскільки маю досвід і плетіння, і потім побачила перфорацію, я зараз зупинилася суто тільки на перфоративному методі виготовлення сітки. Це ми замовляємо тканину спеціально вже під, з візерунком маскування під певний період навколо, ну, зима, літо, осінь, підбирається колір, щоб дійсно маскування було ідеальне. Ця тканина є спанбонд, вона легенька, компактна і не вбирає в себе вологу. Є такі етапи замовлення тканини, намотка на певну довжину, перфорація, пошиття, ну і вже відправлення або передача військовим. І якщо рахувати, ну, не враховувати от логістики, доставки, логістика по місту, тому що ми робимо це все в різних місцях, намотування в одному місці, перфорація в нас є промисловий прес, інше місце, потім е, розвіз по шваях, хто береться зшивати оце. Тобто, не враховуючи оці всі логістики, то на виготовлення сітки, припустимо, розміром там п'ять на шість метрів, ми витратимо десь хвилин тридцять-тридцять п'ять. Це вже якщо, от, власне, є досвід у швеї, тому важливо навчитися, набути досвідом. Ну, тоді, якщо людина початківець, там буквально п'ять-десять хвилин довше їй прийдеться витратити на пошиття. Тому е, ми з громадської, ну, я з громадської організації «Дружина воїна» дуже підтримуємо цей курс крою і шиття. І е, подружилися ми з Клаптиком ще в двадцять другому році. Тоді такий був дефіцит різного виду підсумок для хлопців, під АК, під гранати. І Наталя взялася, зробила викрійки, от, власне, запустила тоді процес виготовлення, що також дуже допомогло нашим бійцям на той час отримати те, що їм було потрібно. Потім уже, от коли я почала робити перфоровані сітки, е, дівчата з Клаптику долучилися в пошиттю, і так ми дружимо вже е, третій рік практично. Тому е, важливо, е, щоб, е, що люди відгукуються, приходять, вчаться і потім мають можливість, і головне, щоб у них було бажання допомогти, тому що якщо нас є більше, ми швидше зможемо виконати запити, та швидше пошиється, швидше сформується і е, швидше замовлення для хлопців ці запити зможемо реалізувати. Тому це дуже важливо і закликаю людей, наших франківців. Ну, насправді в день це не потрібно багато часу, там годинка, дві, один-два дні в тиждень десь виділити і прийти, допомогти. Тим більше локація Клаптика дуже чудова, центр міста, безпечне місце в підвалі, навіть тривоги там не страшні і чудова така атмосфера. Ще хочу додати від себе, що я пройшла один курс швейної арт-терапії в Наталі, і це було чудовим відволіканням таким від моєї волонтерської роботи, та переключилася, і я тоді от, власне, навчилася шити, що я також сама вдома вже маю можливість пошити сітки. Тобто це, це великий плюс для себе, додаткові якісь навики, вони завжди десь пригодяться по життю, не тільки в волонтерській діяльності. І ще воно так, от, стукіт цієї машинки, він так мені асоціюється, як я кажу, з кулеметом, та? <laughs> Деколи. Тобто асоціацію собі включаєш, що ти допомагаєш війську, ти наближаєш перемогу, це, це досить важливо і мотиваційно для людей.
А ви кажете, що ви дружите вже три роки, правильно? Отако разом. А скільки взагалі, це, це перша арт-терапія така, чи це вже от якась чисельна? Скільки їх було тоді, розкажіть, як це все започатковувалось взагалі?
Ну, <clears throat> якщо говорити, власне, про кількість курсів швейної арт-терапії, то цей, який ми от зараз за підтримки Теплого міста будемо мати, це третій.
Угу.
Так, воно так по наростаючій йде, і ми з кожним сподіваємося, що волонтерів в нас буде все більше, тих, що вміють шити. Але якщо говорити загалом, звідки це поняття взялося і з чого все почалося, то, ну, наприклад, розкажу таку історію.
Ще в березні двадцять другого року, коли ми тільки починали це все шити, потрібно було дуже швидко, швидко адаптовуватися, швидко вчитися, десь брати якісь, ну, брати ті речі, з яких можна було би зробити викрійку, наприклад, той же ж підсумок під гранату, щоб відтворити це в точності, щоб там все було до деталей і зручно, і максимально комфортно. І, ну, треба було докласти якихось таких вмінь і зусиль. Так? І потрібні були люди, які вміють вже шити. Я їх постійно кликала, приходьте, приходьте, бо треба, треба, треба. От від Тані постійно приходили якісь такі запити. І Таня скромно так, ну на коли зможете? А я ж розумію, що це на вчора, на позавчора.
Угу.
<laughs> От, і тому ми намагалися це робити максимально швидко. Людей таких, які вміли шити, ну, їх було мало. Частіше приходили ті люди, які вже от самі напрошувалися. У вас є якась робота, я хочу бути корисною, я хочу бути корисним, там, чи чоловіки, чи жінки, ну, які, ну, там, різного віку приходили, і е, у нас було дуже багато людей, яким треба було щось дати робити. От. І, наприклад, <clears throat> коли приходили люди, які шити не вміли, це була одна жінка з Вишгорода, не треба розказувати, що там відбувалося на той момент в Київській області, мабуть, так, в якому стані вона приїхала, і Таня от мені її привела, бо десь там в волонтерському чаті вона з'явилася, ця Олена, привела, і у неї дрижали руки, вона, вона постійно ходила на перекури, вона здригалася і ледь не лізла під стіл, коли летів літак, не кажучи вже про тривогу, так, вона намагалася якось себе реалізувати, і толку з неї в роботі, в принципі, було мало спочатку.
Угу.
<laughs> Тому що, ну, і я весь час, Таня, давай мені якихось людей, які вміють шити. Ти там з волонтерами більше маєш контакту, давай мені таких, які вміють шити. І оце от моє плакання, плакання викликало. От, і ця Олена, вона навчилася, вона пробула в мене скільки, півтора місяці десь, напевно, так? Вона навчилася і вона поїхала з цим знанням в Київ, вона потім показувала мені і відео, і фотку, фотки, вона десь там ще якийсь курс паралельно мала, ми з нею онлайн спілкувалися, як там щось пошити спідничку, вона вже там собі хотіла.
Угу.
І, від, і попри це все, вона в Києві вже була також е, корисною, тому що ходила десь там щось волонтерити, шити також. От. Або ще один, це, ну, це такий курс терапії вже пройшов, так?
Угу.
Або ще, наприклад, знайомий привів мені свого родича, він з Чернігова, хлопець десь років тридцять п'ять, Сергій, він вивозив свою сім'ю якраз з Чернігова за кордон і вже повертався з метою, що він там піде і вже в себе в області, в місті буде також щось воювати, так? Але він був в жахливому стані, його просто не можна було відпустити і хоча б кілька днів потримати в якомусь такому інкубаторі, того, що ним так телепало, що, ну, на нього було дуже страшно дивитися. Він був чорніший за землю і А, і треба було щось з ним робити. І цей Олександр мені його привів і каже, слухай, дай йому якусь роботу. Я кажу, Саш, ну ти нормальний? <laughs> Що я йому дам тут?
Мгм.
<laughs> Все, що він тут буде мені? Ну, він... А стояло якраз на той момент, пам'ятаєш, були розгрузки оті привезли, що там хтось неправильно пришив кишені, і треба було їх перешити правильно.
Угу.
І, ну, це важ, важка робота, треба було їх відпороти, і треба було їх пришити на правильне місце. Я йому показую, Сереж, от, треба оце зробити. А він такий став, руки в боки, я роботи не боюсь. <laughs>
<laughs> І зробив?
І зробив.
І він, та, він собі поставив план, значить так, зараз я пробую, це там щось він попоров, в нього там щось, щось він порізав, бо руки трусилися в нього. Але ми це поправили, виправили, там якимись чайками. Він, він навіть він нічого не їв, він нічого не пив, він лише ходив на телефоні, був, і він дізнавався, як там, яка ситуація в Чернігові, тому що він був весь там. Але мені треба було його затримати тут, щоб його е, трошечки е, ну, заспокоїти, і тоді можна було б вже його відпускати, щоб він якоїсь, ну, не наробив якихось дурниць більше, ніж можна було б. От. І коли він уже сів за машинку, ну, на третій день в нього руки перестали труситися.
Угу.
Mm-hmm. <laughs> Він уже так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Він, ну, по-перше, це механіка, так? Він там щось з мотором, так, я йому весь час там щось підказувала, так, Сереж, тут треба щось підкрутити, а отут щось барахлить, давай ти тут подивишся, а оце отут от так треба. І, і він, і він потрошки-потрошки почав заспокоюватися, і коли він уже бачив результат, що от, от він це зробив, а оце пацанам він може навіть переслати своїм там якимось, що це їм таке треба буде в користь. Він, е, він зрозумів, що він і в цьому може бути корисним. Так? Він заспокоївся, і оця терапія з ним також відбулася. І от таких історій я можу безліч просто розказувати про людей, які до мене приходили, і з якими якісь відбувалися такі от трансформації. Так? Ну і ми назвали це швейною арт-терапією, тому що воно працює, воно працює і надалі. На першому курсі, наприклад, жінка була з Маріуполя, вона не могла без сліз говорити в, ну, в перші дні взагалі нічого згадувати, як там що, пам'ятаєш, ця жінка. Ну, зараз от вона прийшла вже другий курс. <laughs> Вона, ну, наразі вона, ну, я можу так, напевно, не з впевненістю, але частково назвати її вже щасливою.
Угу.
Вона трохи, звісно, що та, той осадок там, про рідне місто, про те все, що в неї там залишилося, він є, але вона вже геть не така, як вона була.
Зовсім інша людина, якою вона прийшла.
Зовсім інші люди, так, так.
Слухайте, це так цікаво насправді, тому що ми звикли якось асоціювати і поєднувати слово арт з чимось іншим. Ну, якось асоціації зовсім інші. Приходить терапія, е, щось таке, я не знаю, медитації і так далі. Так, психологія, щось от з тої, так, з тої сфери. І воно ніяк не приходить, не спадає на Думку, що це може бути швейна арт-терапія. Мені взагалі здавалося, що, можливо, десь там трішки, може, навіть нервувати, що там не так зробив щось. Але от ви пояснили от такі речі, коли це вимагає якогось зосередження, тоді ти фокусуєш свою увагу на зовсім іншому, і тут ти розумієш, що ти корисний, що ти робиш хорошу справу, тоді це справді набуває іншого сенсу, і тоді воно працює. Це неймовірна справа, і дуже приємно, що багато людей насправді змогли знайти той якийсь е, стержень спокою, скажімо так, щоб жити, продовжувати жити і робити справи і надалі. Ви робите велику справу, дякуємо вам за це, друзі. А ми нагадуємо, що це друга кава, і говоримо ми сьогодні про проєкт «Швейна арт-терапія» на базі Клаптик Іф, який от зараз розпочинає новий безкоштовний швер... швейний курс для е, волонтерів. І сьогодні нам розповідають про це Наталія Філіппська, Наталія Черній та Тетяна Фреїшин. Е, я думаю, що у нас ще залишилося, не залишилося питання. Може, вам ще є щось розказати ще додатково?
Так, можливо, зможете або когось запросити до себе в соцмережі, або вкотре е, закликати донатити, тому що це важливо, і важлива терапія, і важливі донати, і щоб е, кожним чином ми наближали нашу перемогу. Ну, а, на жаль, час не резиновий. Е, ми вже маємо закінчувати, тому швиденько ще нагадайте, де вас можна знайти, де до вас можна забігти, можливо, ще якось десь зареєструватися, пролізти і куди можна скинути свої грошики.
Так, форма реєстрації є на сторінці Клаптик у Фейсбуці та в Інстаграмі. Так, оскільки ми в партнерстві з громадською організацією «Дружина воїна» та «Бандерівський схрон», так, то ці ж, ця ж подія з формою реєстрації прикріпилася на їхні сторінки.
На наших
От, то я можу хіба що закликати ще реєструватися людей, які, бо всяке буває, хтось може вилетіти просто з, по якійсь причині. Резерв потрібен завжди, і люди завжди потрібні.
Угу.
А про донати розкажуть дівчата.
Так, е, давайте, Наталія тоді ще про донати і е, Тетяна так само потім.
Ну, по-перше, на на сторінці Бандерівського схрону у нас завжди <laughs> активні збори, зокрема на шиття. Е, також ми насправді приймаємо і тканини, просто, ну, є якби певні, тобто завжди потрібен там ситець, в'язь такі, що на, там, на нижню білизну. А от насправді остання партія була виключно пошита з шматочків, які принесли люди, там два метри, і це вже там виріб.
Круто.
От вже поранений лежить не роздягнений, тому подивитися у себе в шафах, в запасах, <laughs> і хтось може щось знайти.
А можна спитати, це мають бути тільки тканини, чи це також може бути, я не знаю, ну там, припустимо, якийсь одяг, якийсь великих, там, не знаю, розмірів, які там просто клаптик, ну, скажімо, там тканини, але це одяг.
Можна і перешивати. Насправді потреба в одязі для поранених, особливо спортивні штани, вона постійна. Тобто наш шпиталь, вони потребують сотнями, тисячами це.
Навіть перешивати не все треба.
І коли у нас були так, і навіть переш... та, навіть не все перешивати, а те, що перешивати, тому, тобто, ну, коли є тканина, і нам треба навчити людей, ми шиємо. Але буває таке, що простіше дійсно переробити готові штани, там спортивні чи якийсь светр, просто розрізати, дошити, там, поставити кнопочки, і, і це значно пришвидшує процес. Тобто так, якщо в хорошому стані навіть вживаний одяг, то можна приносити. Особливо, я кажу, особливо це, ну, спортивні штани, це найбільша проблема.
На стабпункти, так?
Ну, прийде літо, на стабпункти, так.
Так, там взагалі перешивати не треба.
Так. І, ну, на літо будуть футболки, зараз це і кофти, але важливо на застібках, тому що поранених вони часто не без свідомості і на них не можуть, там светр, ну, в'язаний через горло на них не надінуть, тобто треба, щоб було на застібці.
Часу.
Так, щоб було зручніше. Про донати «Дружина воїна» розкажіть, будь ласка, Тетяна.
Ну, ми е, співпрацюємо у виготовленні маскувальних сіток, і е, тканина – це єдині, закупка тканини – це єдині витрати, на які у нас йдуть в процесі самого виготовлення маскування. Е, всі наші реквізити і як допомогти ви можете знайти на сторінці у Facebook «Дружина воїна».
Дякуємо.
Долучайтеся, наближаємо перемогу разом любими
Долучайтесь.
Робимо усе
Дякуємо.
методами.
можливе. Ну а ми ще раз нагадаємо, що проект «Швейна арт-терапія» зараз відбувається на базі Клаптик ІФ. ІФ розпочинає новий безкоштовний швейний курс для волонтерських е, заходів, не волонтерських заходів, для волонтерів. Мета – допомогти навчитися шити і підсилити швейний волонтерський рух.
Тому, друзі, приходьте і долучайтеся. Хто вже долучився, той молодець.